Так, ну що ж, друзі, друга частина. Да? Зараз поговоримо про оновлення законодавства. У нас тут в Одесі трошки шумно, знов прилетіли мопеди, повітряна тривога, але я живу в такому затишному місці зараз. Сподіваюся, що воно безпечне. От. Ну і е, починаємо з оновлення, саме таке болюче оновлення, як на мене, як, е, на, ну, як автомобіліста, да, це скасування е, пільги по сплаті акцизного податку на е, бензин і, ну, на пальне. От, тобто з першого жовтня у нас повернули акциз. От, П Д В так і залишилось сім відсотків, як і було, да? Слава Богу, не двадцять повернули. От. Ну, мита там, в принципі, певні категорії в нуль відсотків уходять по митному тарифу, а от повернення акцизу, я думаю, ну, скажу так, відгукнеться на цінах на бензин, тому моя пропозиція щодо покупки їздових собак залишається дійсною. От, тому, якщо вам потрібні їздові собаки, гарні питомники, і ви хочете їздити на нартах, от, тому що ціни на бензин будуть дуже високі, я так розумію, от, то можу вам надати контакти. От. Далі, що цікаво, значить, в сфері застосування Ен Сі Ті Ес, да, Конвенції Ен Сі Ті Ес про спільний транзит з першого десятого, у нас змінилось законодавство в частині надання гарантій. Да, і буквально тут декілька днів тому яшки наші позлітали, їх познімали, вони поїхали всі на термінал, незрозуміло було, як це все робити. Вот, тому трошки зупинюся на цих змінах. Ну, по-перше, у нас першого жовтня набрала чинності постанова Кабінету міністрів тисяча дев'яносто один, де визначається перелік товарів і випадків, коли гарантія взагалі не застосовується. Вот, значить, товари, на які, значить, ну, тут є посилання на статтю двісті вісімдесят два, пункт чотири один прикінцевих положень. Це двісті двадцять п'ята, сто шістдесят перша, сто шістдесят четверта преференція. Тобто, якщо у нас застосовується, ну так, якщо узагальнити, да, якщо застосовуються ці преференції, відповідно, мита П Д В не сплачується, відповідно, і резервування, це логічно, да, і немає сенсу резервувати кошти. Далі, значить, складові матеріали, вузли, агрегати, що ввозяться на митну територію України для використання у виробництві товарів оборонного призначення, визначені згідно з пунктом двадцять дев'ять частини першої статті Закону України про оборонні закупівлі. Тобто, да, це також буде преференція, по-моєму, сто шістдесят четверта. Вот, і це йдеться про державні оборонні оці контракти, да, про державні оборонні закупівлі.
Це певна категорія контрактів, там це дуже сложно. От. Але якщо таке має місце, відповідно, також воно не резервується, і це логічно, тому що мита і П Д В не сплачується при випуску у вільний обіг таких товарів. Значить, товари із переліку двісті тридцять шостої постанови. Нагадаю, двісті тридцять шоста – це перелік товарів, на які надано відсрочення платежів, значить, під час дії воєнного стану. дев'яносто перший спосіб розрахунку. Раніше, коли ми надавали гарантію, тобто ми тридцять другий спосіб, наприклад, на ПДшку ми робили тридцять другий спосіб, а потім вже при випуску у вільний обіг на ці товари ми заявляли дев'яносто перший спосіб розрахунку. Зараз, слава Богу, спростили, також не треба гарантування і, відповідно, при заявленні у випуску у вільний обіг просто заявляється спосіб платежу дев'яносто перший. Вот. Ну і так, що четверте, товари визначені переліком товарів, у тому числі лікарських засобів для боротьби з ковід і SARS. Відповідно, є преференції, да, от ці товари, які П Д В там ноль уходять, це є відповідні преференції, також не сплачується там мита П Д В. От, якщо вам цікаво, я про всі ці преференції, там по ковіду раніше було тільки звільнення від П Д В, а зараз ще звільнення і від мита. Якщо вам цікаво, в мене на сторінці в Facebook I L O Company я публікувала всі ці нові преференції, посилання на законодавчі акти, які регулюють ці преференції. Тому, якщо от у вас преференція по COVID SARS, то відповідно також при ввезенні ці товари, ну, не треба на них застосовувати заходи гарантування. Ну, а також ще, значить, товари, що пересилаються у міжнародних експрес-відправленнях. Ну, і є ще певний перелік товарів, на які також не треба гарантію надавати. От, ну, там великий дуже перелік. От, тому нагадую вам, що це постанова десять дев'яносто один, вона набрала чинності першого десятого дві тисячі двадцять другого року. От, значить, повертаючись до нашого спільного транзиту і до наших яшок, які поки що є проблеми з митним оформленням. Значить, я опублікувала знову ж таки у себе на сторінці I L O Company на Facebook декілька листів Держмитслужби, які роз'ясняють, що в принципі я, в чому було питання, да? Що посилаючись на триста шосту статтю Митного кодексу, да, де йдеться про резервування коштів в повному обсязі без врахування там пільг і преференцій, вот, і постало питання, да, яшки, як же ж робити, тому що, ну, скажімо так, там не зовсім резервування. Я трошки не згодна з посиланням на триста шосту статтю, тому що в ЄА ми заявляємо не тридцять другий спосіб розрахунку, а перший, тобто це гроші, які уходять в бюджет. От, тобто ж, це не зовсім, ну, я б так сказала, гарантія. Да? Для гарантії є певні способи розрахунку згідно класифікатора десять одинадцять.
Вот. Ну, я так розумію, що всі е, трошки злякалися, як воно буде, і яшки просто ну, переводили в ДЄшки, і всі поїхали на термінал. І ось Держмитслужба, значить, дала два листа. Перший лист, зараз я вам скажу номер, одну хвилиночку, трошки закрила. Значить, лист п'ятнадцять нуль один, дроб дев'ятсот шість від третього десятого дві тисячі двадцять другого. Тут є детальний розбір, і в додатку там написано для кожного випадку, як заповнюється Яшка, тобто з преференцією, коли співпадають ставки, коли не співпадають, коли різні ставки. І там, в принципі, якщо ви там практикуючий декларант, ну, наскільки я своїх спитала, вони сказали, там все зрозуміло. Тобто і програма оновлюється там відповідно, да, і воно там, в принципі, я так думаю, що воно, напевно, що буде саме все розраховувати. Ну, але якщо ні, то там є детальна інструкція. Єдине, що сьогодні багато дуже було запитань, чому ж вони все ж таки роблять, а програма не записує, а якщо навіть записує, то в митницю вона не приймається. А тому що от якраз Яшки, да, які йдуть під преференцію, там виходить така система, що першим способом платежу йде П Д В, да, і пільгове мито. А, а нарахування, скажімо так, повних ставок, да, от ця різниця між преференційною і повною, ну, пільговою ставкою, і вона резервується. І коли яшка випускається у вільний обіг, ну, цей резерв звільнюється. Вот. І от для цього резерву була задумана така, був задуманий такий сімдесят п'ятий спосіб розрахунку. Да? От зазначається оця різниця, значить, щоб було видно, що якщо щось не так буде, яшка там перетвориться в ПДшку і, відповідно, зарезервована буде сума е, мита і П Д В без врахування преференції. От. І сьогодні люди все це побачили, е, от, ну, програмне забезпечення оновили, але фіг вам, неможливо поки що зробити яшки під преференцію, тому що сімдесят п'ятий спосіб розрахунку набирає чинності внесення змін до наказу десять одинадцять тільки чотирнадцятого жовтня. Наскільки я пам'ятаю, триста одинадцятий наказ Міністерства фінансів України. Зараз я пересвідчуся, чи я права. Так, а, да, а, значить, наказ Мінфіна триста чотирнадцять від нуль третього десятого дві тисячі двадцять другого року. Там на самому наказі написано, що він набуває чинності через десять днів після офіційного його опублікування. От, і відповідно, там, враховуючи дату опублікування, чотирнадцятого жовтня він вступає в силу. Тобто яшки з преференціями ми починаємо подавати з чотирнадцятого жовтня. Ну, якось так. А, вот. А, значить, ще до мене дзвонили брокери і питалися, чи, ну, якось вони трошки не так зрозуміли триста п'яту, триста шосту статтю, що вони подумали, що зараз, значить, ПДшки треба подавати з врахуванням повних ставок мита, ну, коли вони відрізняються від пільгових. Да? Ну, треба розуміти, є преференційна ставка, да, на підставі угоди про вільну торгівлю це звільнення або зменшення ставки ввізного мита. Є пільгова ставка, вона використовується за умов, що товар походженням з країн, з якими Україна уклала торгівельні від-, ну, угоди, да, є якісь торгівельні відносини, і є документ, який підтверджує, ну, ці дані, да, країну походження. Тобто для заявлення пільгової ставки достатньо в комерційних документах, значить, декларації про походження. Декларація про походження – це фраза country of origin. Тобто, якщо у вас стоїть country of origin, ви маєте право використовувати пільгову ставку ввізного мита. Відповідно, якщо ви робите ПДшку, да, то у вас десь зазначена country of origin, і, відповідно, ви заявляєте пільгову ставку мита. Тобто повну ставку, якщо вона відрізняється від пільгової, заявляти не треба, якщо у вас є дані про країну походження. Якщо у вас немає даних, ну, відповідно, тоді ви заявляєте повну ставку ввізного мита для попередньої митної декларації, в якій достатньо відомості для доставки в митницю призначення. Щось там не приймалось на автоматі, і вони так от подумали, що треба по повним ставкам резервувати. Ні, по повним ставкам на ПДшки не треба резервувати. Тобто, ну, ПДшки, в принципі, як оформлялися, так і оформляються. От. По яшкам от чекаємо, коли запрацює цей сімдесят п'ятий спосіб розрахунку, для того, щоб, значить, першим способом йшло у нас там то, що під преференцію рахується, вот, <clears throat> а сімдесят п'ятим, щоб було видно, значить, ця різниця, яка буде, скажімо так, зарезервована на випадок, якщо там вантаж не доїде, щось там трапиться, щоб держава не упустила там моменту в повному обсязі нарахувати і стягнути податки з платника. Вот. Ну, в принципі, по новинах все. Тобто всі документи, хто ще не знає, на Facebook є така сторінка ILOC Company, є посилання під відео, там мої контакти, посилання на сторінку в Facebook і на You Tube канал. Будь ласка, ви можете спілкуватися зі мною, є месенджери, є моя електронна пошта, і всі документи, про які я розповідаю, я викладаю, що більш детально всі документи є на Facebook. Якщо вам потрібно, наприклад, там він може не поміститись, там якийсь великий документ, або я не всі документи викладаю, може частково там якісь свої зауваження пишу, так як мені, ну, кажеться краще. Якщо вам цей документ потрібний, будь ласка, пишіть, я вам пришлю. Вот. І зараз хочу вам анонсувати, працюю зараз над таким цікавим проєктом. Хочу На базі компанії ILOC зробити таку цікаву електронну бібліотеку для користування, де я дуже доступно буду складати всі нормативно-правові акти, тобто людина може зайти, знайти будь-який нормативний акт по темах, тобто там буде написано там платежі, класифікація, відбір зразків, там нетарифне, якісь там. От, також хочу в бібліотеку в цю завантажити всі листи, звернення, тобто, щоб ця бібліотека містила, в принципі, всі інструменти для документообігу з митницею, да? Ну, знаєте, всякі заяви, всякі листи, звернення на повернення, на доплату, там, на все, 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 щоб все це було. От. Як воно реалізується, плани в мене грандіозні, але як там ай ті-департамент наш на це подивиться, як воно буде виглядати, ще не знаю. Але анонсую, хочу ось таке зробити. По спільному транзиту ще раз скажу вам про те, що працюю, дивлюся відео, читаю нормативку. В принципі, те відео, що я записала, ну, воно так для ознайомлення, подивіться. Вот. А зараз чекаю, коли декларанти мої нашої компанії оформлять або на вивезення на експорт, або на імпорт тежка прийде, як воно там по системі, які можуть бути там труднощі, як застосовували гарантію, що і як. І я думаю, що, пам'ятаєте, в мене є про спільний транзит, коли ще там Т один, ю ей, да, оце тема була ще, я не знаю, може минулого року. І я зі своїм декларантом, да, ми зробили таку просто практичне заняття, і він показав, де що він там тикав, микав, і е, дуже позитивні відгуки я отримала після от цього відео. Вона набрала багато переглядів. Тому я хочу також, ну, не розповідати оце все, тому що зараз от я дивлюся всі ці відеоконференції, ну, я просто засинаю, я не, ну, понімаю, що нічого не понімаю. От, хочу зрозуміти все це, хочу сама зрозуміти, да, хочу побачити, як це працює на практиці, і вже ретранслювати вам доступно. Тому що зараз цитувати там кодекси і ще якісь моменти, ну, не хочеться. Хочеться, щоб ви зрозуміли. Да? А для того, щоб ви зрозуміли, повинна я зрозуміти. А я багато чого ще не розумію. Добре, я дуже вдячна за вашу увагу, за вашу підписку. Будь ласка, зробіть репост, щоб багато людей приєдналися до нас, були обізнані і, можливо, це якось там допоможе їм в роботі. Всіх була рада бачити, Україна переможе. Побачимось!